Чекаєш ріст біткоїна? В цьому відео я розкажу найкращі місця для його купівлі середньостроково та довгостроково, тобто ти будеш знати, що робити найближчі тижні та місяці, а також покажу свої інструменти, які використовую для торгівлі та інвестування, а також в кінці відео розкажу, як отримати їх безкоштовно. Тож дивись це відео до кінця. А почнемо ми з огляду локальної ситуації на криптовалютному ринку, саме на головній криптовалюті біткоін. Це те, що вам треба розуміти, що робити з альткоїнами, розуміти, що буде з біткоїном, тому що всі альткоїни рухаються саме за біткоїном. І сталося найгірше про те, що я попереджав, те, про що я попереджав в останніх відео, а саме збір ліквідності, тобто ложний пробой цього каналу. Так? І як ви бачите, після того, як свічка закрилась нижче каналу, після збору ліквідності вище, ціна впала з 63,5 тисяч до 59 800, тобто до 60 тисяч доларів. І це негативний сигнал, я вам показував на прикладі в минулому огляді, як це негативно відпрацьовує. Як ви бачите, після останнього такого локального збору ліквідності вище важливого рівня, ціна впала на 30%. Якщо ми подивимось на інші історичні приклади, то майже завжди відбувалось таке сильне падіння після такого ложного пробою. Наприклад, як це було в 2023 році, ціна тоді впала на 20%, так само було в тому самому всередині 2023 року, ціна впала на 19% до мінімуму, навіть на 20%. Така сама ситуація сталася зараз. Я думаю, сподіваюся, будемо сподіватися, що біткоін не впаде нижче, але якщо впаде, то за декілька хвилин я вам розкажу найкращі місця для його купівлі. Що буде позитивним сценарієм? Позитивний сценарій буде, якщо біткоін зробить якісь такі маніпуляції, так, я вам розкажу, чому саме зниження було б пріоритетним рухом, ви про це дізнаєтесь, так, і закриття вище лінії 64 тисяч доларів, вище закриття цього рівня, тест його як підтримки і продовження росту вверх, це буде найкращим сценарієм наразі. Найгіршим сценарієм буде, якщо біткоін все-таки закриється нижче, так, і, скоріше за все, цей рівень, який вже є підтримкою більше ніж півроку вже, я думаю, що він не витримає, і ціна біткоїна, вона може спуститись до 40-44 тисяч доларів. Чому я так думаю, я вам покажу вже згодом на одному зі своїх індикаторів, який показує середньострокові класні місця для купівлі біткоїна та альткоїнів. Так, якщо ми перейдемо до індикатора, який називається Support Band, який скоро так само буде доступний для підписників нашого Телеграму та YouTube каналу. Як ви знаєте, вже багато безкоштовних індикаторів доступні для вас. Для того, щоб їх отримати, треба перейти в опис до цього відео, перейти в наш Telegram-канал, натиснути закріплені повідомлення, і тут вже є багато індикаторів, які вже доступні для вас. Ви можете їх додавати, безкоштовно користуватись. Саме Support Band я скоро додам в цей список, так, а зараз дуже велика активність на криптовалютному ринку, немає на це зараз особливо багато часу, але, як ви бачите, є чим корисний цей індикатор саме Support Band. Він локально показує гарні місця для купівлі. Наприклад, давайте з вами подивимося.
От ціна біткоїну прийшла до нього, після чого ріст на 17%. Далі ціна прийшла в цей рівень, ріст на 11%. Ціна прийшла знову до лінії, ріст на 17% і так далі. Можете самі подивитись, іноді ріст не такий великий, на 8%, хоча для крипторинку, для біткоїна це доволі гарний ріст. Тоді ріст на 28%. Іноді трапляються після того, як от останній раз біткоін впав до 52 тисяч, з того моменту біткоін виріс на 54 тисячі доларів. Звісно, бувають моменти, коли, наприклад, ціна біткоїна, вона прошиває ці рівні, так, але, як ви бачите, вибірка, якщо 9 там позитивних угод і одна негативна, то, звісно, цей індикатор гарний, можна сказати, так, і те, що тут є одна там збиткова угода, таке може бути, тому цей індикатор, він не є якоюсь грааллю, так, яку ви можете використовувати і там прям одразу почати заробляти, але це класний індикатор для того, щоб розуміти найкращі місця для локального, для розуміння біткоїна локально та де можна його купляти або відкривати свої угоди з зрозумілим стопом. Так, після от, наприклад, одна угода 86% могла вам принести за допомогою просто розуміння, що біткоін прийшов в гарне місце для його купівлі. Так от, якщо ми подивимося саме локально з вами, то зараз біткоін прийшов, а точніше, ці зони зараз розміщаються по ціні 50, 58, 59, 57 тисяч доларів. Але так як якщо ціна біткоїна буде зараз знижуватись, так, то і ці зони, вони є, бачите, динамічними. І зі зниженням ціни біткоїна будуть знижуватись і ці зони. Тому я думаю, що біткоін може опуститись до 56-54 тисяч доларів. І це буде моментом саме розвороту, так, як ви бачите, як я і казав раніше, ціна при цьому не закриється нижче каналу, що було б негативно, так, але тут будуть зони підтримки, плюс в цей момент, скоріше за все, ми відкриємо індекс страху і жадібності, і він буде в районі екстремального страху, тобто нижче десь 25-30, скоріше за все буде якийсь макроекономічний тригер, наприклад, знову якась війна, або обстріл Ірана Ізраїлем, або щось таке, так. От, наприклад, вчора був страх в районі 37 через те, що біткоін падав, і через те, що, можливо, була б ще сильніша атака Ізраїля на Іран, або навпаки, якісь такі ситуації. І якщо біткоін буде знижуватись в район 56-57, окрім того, що тут будуть зони підтримки по індикатору Support Band, так само будуть і додаткові такі тригери, як великий страх на ринку. Як ви знаєте, зазвичай великий страх на ринку є предвісником майбутнього непоганого росту. Тобто поєднання цих двох компонентів може дати нам дуже гарну угоду про заробіток для того, щоб заробити на біткоїні та альткоїнах. І про це я буду писати в нашому телеграм-каналі і буду розказувати на ютубі, тому підставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Далі ми поговоримо про інший середньостроковий індикатор. І якщо біткоін, що буде з біткоїном, якщо він закриється нижче цього каналу, так, про який я вам розказував, у нас є такі глобальні зони підтримки, про які вже розказував не один раз в відео. Ви можете Так само використовувати цей індикатор, він так само безкоштовний, Big Money, дуже крутий індикатор. Я вам покажу, як він відпрацьовував в минулому. Наприклад, давайте подивимось на минулі угоди. Як ви бачите, біткоін після того, як падав до цих ліній, з'являлись такі емодзі, так, і там після певного руху в консолідації, так, біткоін ріс там на 100%, тобто це вже не локальний індикатор, це такий вже більш середньостроковий індикатор. Ріст на 96%, 43%, тут так само ріст на 32%, альткоїни росли на сотні відсотків. Ну, і ви можете загалом собі додати його на графік і протестувати, як він працює, для того, щоб там собі його використовувати. Я буду розглядати зони для купівлі, якщо біткоін прийде в зону якраз 40, 40, 44 і, можливо, 30 тисяч доларів, так? Тому що так само цей індикатор буде знижуватись по мірі зниження ціни біткоїна. Якщо він сюди знизиться, то тут знову з'являться такі емодзі, так, і будуть так само гарні можливості для купівлі біткоїна. Тобто цей індикатор можете собі додати. Якщо біткоін прийде 40-38 тисяч, особисто я буду розглядати можливості для купівлі. Так, кожен з вас приймає для себе таке особисте рішення. Напишіть в коментарях, якими індикаторами саме ви користуєтесь або якими підходами. Можливо, smart money, технічний аналіз. Буде цікаво почитати, що використовують мої глядачі. Так, це буде дуже цікаво. Всі коментарі читаю, тому обов'язково пишіть. Далі, довгостроково. Друзі, ви знаєте, так само є доступний індикатор для вас Bitcoin Cycles, так само в Телеграмі за посиланням в описі до цього відео. Цей індикатор допомагає визначити класні місця для купівлі та продажу вже глобально. Тобто ми з вами йдемо від більш локальної ситуації, тобто біткоін 57-55 тисяч доларів. Середньострокової ситуації буде класні місця для купівлі в районі 40, 44, 38 тисяч доларів. І глобально індикатор Bitcoin Cycles допомагає вам визначити класні місця для купівлі та продажу. Наприклад, коли біткоін на графіку з'являються такі сині лінії, синя така гістограма, це означає гарні місця для глобального накопичення біткоїна на спот, можливо, так само і ефір, альткоїни і так далі. От, наприклад, так само було синя зона в 2019 році, гарне місце для купівлі. У 2022 році ми так само купляли біткоін, гарне місця для купівлі, купили ви по 20, по 16, неважливо. Зараз ціна біткоїна на 200% вище, спот заробили найбільше. І він допомагає визначити найкращі місця для продажу. Наприклад, як це було у 2021 році. Ну, загалом ви можете додати собі на графік і так само подивитися, як він працює. Використовуйте обов'язково біткоін долар на графіку індекса. І цей індикатор так само допомагає нам спрогнозувати наступний максимум біткоїна. І якщо ми подивимося на графік, то наступний максимум біткоїна, в одному окремому відео я вже записував, розказував про цей прогноз, то наступні максимум біткоїна будуть орієнтовно восени 2025 року. Тобто десь плюс-мінус цей діапазон, плюс-мінус 2 місяці, ви розумієте, що точно зараз сказати, що біткоін точно в 2025 році в вересні буде на максимумах, продавайте, ми не можемо, але глобально ви можете приблизно розуміти, і це дуже важливо, і це дуже круто, що ви можете глобально розуміти, коли закінчиться, за допомогою прогнозу, за допомогою статистики, можете розуміти, коли закінчиться бичачий ринок біткоїна. Так от, неважливо, це буде через 40 тисяч доларів, так, можливо, біткоін сюди впаде, і у нас будуть класні можливості для заняття позицій, і біткоін після цього, я думаю, дуже швидко досягне вже 100 тисяч доларів, далі буде ейфорія, і приблизні максимум ми можемо з вами побачити в районі 140-150 тисяч доларів. Саме такий прогноз нас би дуже влаштував, з 40 тисяч доларів до 140 можна заробити дуже непогано, як на спотовій, так і на ф'ючерсній торгівлі. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк цьому відео, отримуйте безкоштовні індикатори, про які я розказав в цьому відео, та багато про які індикатори ще не встиг розказати, але вони так само безкоштовні для вас в нашому Telegram-каналі. А якщо вас цікавить заробіток на крипті і цікавить особисто одна з моїх стратегій, то подивіться це коротеньке відео, в якому я про це розказав більш детально. Дякую за перегляд.